Ми були спочатку в Дебальцево, зараз ми в Луганській області. Хороша машина, тільки з заводу прийшли, модернізовані, повністю все поміняне на їх, все нове, проводка, все повністю. Танк хороший. Поїде в зону АТО.
Мінські угоди, як би хто їх не критикував, дали нам фору, дали нам час для зміцнення української обороноздатності. Вони допомогли хоча б частково подолати очевидне військово-технічне відставання від Росії. І до кінця цього року планується прийняти на озброєння ще 18 абсолютно нових зразків зброї та військової техніки. Поставити до Збройних сил України понад 300 одиниць бронетанкової техніки, 400 одиниць автомобілів, 30 тисяч одиниць ракет та боєприпасів, велику кількість стрілецької зброї та інше.
Слава Україні! Героям слава!